Зробіть.
Просимо вас ознайомитися.
Спасибо, спасибо, дякую. Спасибо, дякую.
Звернення.
Давай, заходь. Та заходьте, заходьте.
Ну, звіт я оприлюднив. Я все
Да.
Ну, я знаю за вас, але не всі.
виконую все, що кажуть.
Ну, так. Добрий день, ознайомтесь, попробуйте, може, щось вийде. Побачимо, що буде. Той самий Папієв теж заперечував, ну, всі злочини, які він робив. Михайлишин казав, що він за Януковича. Ну, кожен з них готовий відмазатися, аби лише, ну, зберегти свою шкуру. Тому ясно, що їм легше довести це до абсурду, аніж прийняти і в конструктив попрацювати. Я сказала, якщо хтось знає краще, нехай візьме, внесе правки і винесе на порядок денний.
Ну, вони це не зроблять.
Ну, вони, може, це зроблять, може, ні. Я думаю, що, ну, Павлюк, може, це зробив.
Вони всі так проходять і так дивляться на нас.
Та знаєш, як вони бояться?
Стоять. Хто це?
Угу.
Взагалі-то за них люди голосували.
Ви їхні потенційні конкуренти насправді.
Серйозно.
Вони такі дивляться.
Гавра до мене так і написав.
Сумніваюся.
Да, ні, ну це насправді ж.
Подивися, окупували облраду, окупували міську раду. Що це за опасно? Я ж кажу, опасна банда.
Опасна банда.